Дерево таке велике горіх. Вон які тут у нього великі бруньки, дивіться. Красиві такі. Ой, мені багато років. <laughs> Дуже багато мені років. Слідкуйте за моїм каналом, бо ви будете мене бачити в деяких відео. Давно вже веду канали. Є декілька у мене каналів, можете підписуватися в рекомендованих. Це мій не один каналчик. Є ще. Вон там цілий рядок хризантем був, бачите? Ще навіть не встигли вони відцвісти. Ще червоні стоять, такі гарні. І зненацька сніг випав такий все. І гриби, наче недавно були такі ще зеленки, уявляєте? Були гриби прямо до снігу. Ці такі зимові майже гриби зеленки. От у нас такий тут дім є недобудований. Вон, бачите, половина побудована, половина ні. Кажуть, що отам от люди в тій половині купили, а кудись потім забудовник дівся. Не знаю, правда, яка там далі історія. Може, він і добудовується, може ні. Вроді ще добудовується, може, він ще й добудується. Але кажуть, що там щось, в общем, непонятка. Так що треба в добудованих квартирах купувати собі житло, якщо хтось купує, а не так наперед. Коли його збудують в недостройках, краще не купувати. Ліфт. Ліфт. Ну да, багато у кого є ліфт. Хто живе в багатоповерхівках. О, яка гарна зима, правда? Хочеться гулять, гулять, тепленько, не холодно. Ще б, якщо б у мене був он чийсь контент тут. <laughs> Чий контент. Вон там вже ялинки повикидували, дивіться. Ще новий рік не почався. Вже якісь ялинки повикидували.
Вон кран стоїть для отмазки, бачите, біля того будинку. І нічого, вже не знаю, скільки років він. Може, 2 чи 3 точно стоїть такий кран там. Може, і добудують його, бо там залишилося ще, може, 2 поверхи тільки добудувати. Може, і буде, не знаю. Застряг. І що, тобі не страшно було? Старшим братом то взагалі не страшно, да? Коли сам, то було б вже, мабуть, страшніше. І що, вас спасли потім? Ви позвонили, куди батькам подзвонили, вони вас врятували? Не дуже страшно. І що, довго ви були там застрягші? Чи вас швидко врятували? Мабуть, ліфтера позвали, він вам відкрив двері, да? Вон який гарний шипшина, яка красива. Кущик такий красивий. Вон скільки шипшини. О, бачите, хто не знав, що таке шипшина, можна чай з шипшини робити. Заварити чайок в термосі. Буде дуже мультивітамінний чай.